Присутній секретар міської ради. Всім доброго ранку. <clears throat> Розпочинаємо засідання бюджетної комісії позачергової шістдесят четвертої сесії Павлоградської міської ради восьмого скликання. У нас сьогодні небагато запитань, але ж приступаємо. Перше питання порядку денного про внесення змін до міської програми здоров'я павлоградців на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Слухаємо начальника відділу охорони здоров'я Юлію Сергіївну Єрміжицю. Добрий ранок.
Добрий день ще раз всім присутнім. Наші пропозиції щодо внесення змін в програму здоров'я павлоградців, а саме в розділ один «Протидія поширенню інфекційних небезпечних хвороб» ми просимо збільшити ем, такий захід, як забезпечення імунобіологічними препаратами для лікування правця і сказу на тридцять тисяч за рахунок субвенції з Троїцької територіальної громади для придбання імунобіологічної вакцини проти сказу, для лікування людей, які звернулися з можливим захворюванням на сказ.
А якщо хтось не звертається?
То його проблема буде.
А його?
Це сказ, ну, как би це люди, які постраждали від укусів бродячих тварин, не дай Боже, лисички вкусили, ще щось.
Ну, я тут буду знати, тоді питання задам.
Тобто у нас єдина в місті лікарня, в якої є цілодобовий травматологічний, ну, скажімо так, от бувший травматологічний пункт, зараз лікарня відділення невідкладної допомоги, яка є отримувачем і е, цієї імунобіологічної вакцини з державного бюджету, закуплені за рахунок державного бюджету. Крім того, два тижні тому ми за рахунок коштів міського бюджету на триста тисяч закупили більше п'ятисот доз цієї вакцини для лікування, для надання допомоги саме мешканцям міста Павлограда. Але ж ви знаєте, що в суботу, в неділю і в такі дні звертаються мешканці і близлежащих територіальних громад, такі як Троїцька, Юр'ївська громада, Тернівська міська громада. Від, ну, відмовити в наданні допомоги ми не можемо, тому лікарня звернулася до громад нашого району, і Троїцька громада зголосилася і надала нам таку субвенцію.
Ну, сейчас нема.
А інші?
Інші поки ні, тобто це якось ці швидко звернулися. На позаминулому тижні буквально лікарня написала звернення до інших, ну, до всіх громад, але Троїцька на минулому тижні, я так розумію, у них була сесія сільської ради, і вони оце виділили нам таку субвенцію.
Сергій Андрійович, а можна його включити?
Та тільки що попросили виключити.
Зрозуміло.
Так,
То
Тобто звернулися до всіх, а виділила тільки Троїцька.
крім того, поки да,
будемо.
Є шанс, що інші виділять комунікації.
невелике.
Невеликі. Зрозуміло.
Е, щоб ви розуміли, в нашому районі державну таку, таку, як скажімо так, не субвенцію, а державними отримувачами державних цих препаратів є Павлоградська лікарня інтенсивного лікування, Юр'ївська районна лікарня, Тернівська міська лікарня, але вони отримують дуже невелику кількість цих доз, і вони також її витрачають виключно на мешканців своїх громад. На одну особу витрачається від семи до десяти доз.
Зрозуміло. Колеги, є питання?
Ставлю на голосування перше питання порядку денного. Хто за? Одностайно, дякую.
Дякую.
Друге питання про надання згоди на реалізацію майнових активів рахунок погашення податкового боргу ка пе «Павлоградводоканал». Директор Анатолій Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд комісії пропонується проект рішення про надання згоди на реалізацію майнових активів в рахунок погашення заборгованості перед податковою. В минулому році, в кінці минулого року, нам в сесії були виділені, передані два приміщення. Під цю мету, під ці два приміщення ми оформили землю. І ці ж два приміщення ми включили в цей список. Вся ця техніка, яка тут у нас є, вона вже давно не використовується в господарській діяльності. Неодноразово вона передавалася вже в податкову заставу на реалізацію, але до цих пір вона не реалізована, значить, це на балансі, і ми не можемо змоги її не списати, нічого з нею зробити.
Угу.
Тому пропоную під реалізацію.
Яка загальна вартість пропонованого майна? Баланс.
Тут ножем не підбили.
Не підбили того, що воно не використовується. Не знаю взагалі, що це таке.
Вона мертвим грузом стоїть і все.
Який у вас податковий борг?
двадцять один основний борг і один це штрафні станції П П Д. Але це ж тягнеться ще з дві тисячі шістнадцятого року.
Комунікація з податковою нормальна.
Комунікації
Вони не педалюють сильно це питання.
вони сильно не подалюють, але так через день нам виставляють, як це називається, не письмо щастя, а
Письма щастя.
Грать.
не арешт, примусове списання. Да? Інкасо, інкасо виставляють.
Да, да.
Ну, не блокують роботу підприємства, і це вже добре.
Роботу не блокують, но гроші взимають.
Да.
Ніжно.
Потихеньку, да.
Та він мене вб'є.
Зрозуміло. Колеги, є питання?
Немає.
Ставлю на голосування друге питання порядку денного.
Дякую.
Хто за? Одностайно, дякую. Третє питання про, про внесення змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємств та громадських формувань ка пе «Павлоградська обслуговуюча компанія» Павлоградської міської ради. Директор Валентина Васильівна, будь ласка.
Доброго дня всім. У нас буде пропозиція внести зміни до рішення пункт один чотири. Е, Туди додати, у тому числі обслуговування гуртожитків модульного транзитного містечка.
Так я ж вам сказала поправити. Не в тому числі, а там, де завдання.
І щ- пункт шість один джерела фінансування підприємства, є кошти бюджету і е, Павлоградської територіальної громади, державний бюджет та інші джерела, тобто діючи законодавством, це входить туди і...
Ні, ну я зразу задаю питання. Як приносили вчора на погодження, там, де от пишуть той пункт, де джерела фінансування, кошти бюджету, кошти державного бюджету, Павлоградської міської територіальної громади і інші джерела. А кошти госпрозрахункової вони убрали. Я сказала юристу, це однозначно повинно бути на першому плані кошти госпрозрахункової, опять вам доповідають без цих зауважень. Я не знаю, на третій раз ми повертаємося до них з ними до питання. Ілі поправляйте, ілі е, голосуйте ви і пишіть в протоколі, що повинно бути записано так.
Ну, коли ми з е, Олег Івановичем Ялинем спілкувалися, він каже, що тут ідуть та інші джерела не заборонені дій.
Ну, інші не заборонені.
Тобто підприємства теж господарської діяльності.
Це імеється в виду грантові, а, а ваші госпрозрахункові – це основні джерела.
Дивіться, що заважає дійсно вказати, ну, там, хай не першим, а другим пунктом, немає різниці, але щоб на це була пряма вказівка. Ви дійсно від власної діяльності не будете використовувати кошти?
Ну чому? Тут же ж написано інші джерела, тобто підприємства господарської діяльності.
Ну, інші джерела – це не госпрозрахункова діяльність.
Так ось тут.
Інші джерела – це завжди мається. От як ми пишемо, фінансування, любі, любі этот.
Андрій Юрійович, чому чи, чи нас це не стосується?
Сейчас все поспорят, я потом.
Ні, ну поспори, ну, ну, це, це кіно і німці називається.
Ага. Та вчора ж було це питання.
У вас є де фінансові джерела, ну як, фінансово-господарська діяльність, ви ж пишете, кошти від,
Ну, це вчора ми були,
Так.
від госпрозрахункової діяльності.
Так.
Всі комунальні підприємства це пишуть. Це підприємство рішило не писати.
та не ми рішили, ми ж спілкувалися, ми ж не рішаємо самі рис.
Не, не, не рішали вони. Дивіться, шанов, шановні депутати, що,
Ви рішаєте, ви создаєте.
Будь ласка, дуже вас прошу.
що ж ви? Ви не ругайтесь, то що ви.
Хай Андрій Юрійович зразу пояснить.
А, дивіться, взагалі-то а, сьогодні а, там трішки зміни до законодавства і е, навіть писати, навіть, навіть писати зараз джерела фінансування в статути, е, ну, скажімо так, вже не практикують.
Трошки громче.
Але в зв'язку з е, зауваженнями е, фінуправління і в зв'язку з тим, що ми зараз фінансуємо це підприємство на перші там декілька місяців, поки вони зараз затвердять тариф і, ну, і таке інше, і йдуть прямі фінансування з бюджету, ми прописуємо бюджетне фінансування, ну і прописали інші джерела.
Це буде декілька років.
Гос, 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 господарська діяльність у них і так буде апріорі.
Господарської.
Якщо, якщо ну, принципово написати, написати цю формулювання, ну я, я не заперечую.
Принципово.
Юристи, ну, скажімо так, скептично відносяться до вже, вже формулювання саме того джерела, того і того розшифрування. Ну, Ми, ми не, ми не е, зараз, скажімо так, не йдемо проти фінуправління. Ми, скажімо так, юристи намагаються привести до сучасних норм, але ж е,
Завжди інші джерела, це мається в виду для любої госпрозрахункової бюджетної установи, це грантові, там, е, благодійні і так далі. А господарська діяльність – це основний вид доходу, плюс, якщо бюджетне, то це бюджетне фінансування, ну, ми отримуємо із місцевого бюджету, із державного, а і плюс інші, якщо будуть залучати е, грантові якісь кошти чи е, благодійні, будь ласка, но е, воно повинно бути відображено. Так опять же ж, хоча б сказали, ми не будемо ваші поправки робити, опять пішли напряму. Ви розумієте, це моя ініціатива була внести зміни.
Раїса Васильівна,
Так, давайте.
Мы ж с вами перенесли.
Раїса Васильівна, є Ялини Олег Іванович, з яким я спілкуюсь. Я сама не вношу зміни. Я спілкуюсь.
А тепер е, я хочу сказати, як готувалося це рішення, сказали, Ялиний до цього рішення не має відношення, бо є юридич, юрист в управлінні комунального господарства.
Уже знаю, да.
Я з юристом комунального господарства по телефону розмовляла, ви розумієте? А тепер вже е, ставлять, що Ялиний. Ялиний не розглядав це питання, я вам зразу говорю.
Давайте так. Шановні члени комісії, якщо дійсно вимогами чинного законодавства не вимагається писати про джерела фінансування, тобто апріорі взагалі, послухайте, взагалі не пишеться, а ми, як е, засновник, да, е, бажаємо в своєму статутному документі прописати, ми ж можемо прописати те, що не суперечить закону. Тобто, якщо законом не визначено, що писати або не писати, що нам заважає прописати? Місцевий бюджет, кошти від власної господарської діяльності і таке інше. Тому я вважаю, що тут найголовніше, щоб не було питань потім уже з казною, з усім іншим, коли будуть виділятися кошти, щоб ви потім сюди не приходили, не казали, що хтось там щось не прописав, давайте ще раз винесемо це питання на рішення, вносимо зміни до статуту і так далі.
О, можна спитати.
Тому, Олег Іванович, прокоментуйте ще ви, і ми тоді будемо при- приймати рішення.
Ви до цього питання маєте якесь?
От підпису немає.
Прошу питання.
Фінансове положення про е, то, статутний фонд нового підприємства.
пункт шість, пункт шість один.
Джерела фінансування підприємства є кошти бюджету Павлоградської територіальної громади, державний бюджет, ми хочемо запропонувати, депутати пропонують, та господарської діяльності.
Олег Іванович, я тобі, е, давай я об'ясню, чому стало це питання. Це положення, статутний фонд був затверджений на попередній сесії.
У мене основне питання, це що не можна так зробити, можна. Ми зараз голосуємо, вносимо перейменування і
І там було тільки що, е, ну, джерелами з
Я тоже вижу, в чем
все.
утримання установи
проблема.
Ну, що ми тут, про що ми тут взагалі спілкуємося?
було кошти від господарської діяльності, не було, що там є бюджетне фінансування і що є там інші джерела.
Щоб не вообще вообще не в джерела, можна так писати.
Ми їм
Тут уже просто
Так їх нема чого писати, ну, вже написано.
майже будемо з самого початку виділяти кошти з бюджету. Тому ми, ну як, запропонували, щоб
Хочеш
А також давайте інші джерела не заборонені
написали, що джерелами...
Так тут,
Ні,
законодавством
да, тут
ні,
України.
є інші
Ні,
ні, та, а де
джерела, не заборонені.
питання
написано, що кошти від власної
Все ж є.
тут, тут при рассмотрении Вопроса необходимо отталкиваться от э, самой сути финансирования предприятия.
господарської діяльності?
Если предприятие создавалось э, и должно финансироваться за счет местного бюджета, тогда э, формулировка идет о том, что... финанс...
Не, оно, у них и хозрасчет, и бюджет.
Стоп! Стоп, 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 Раиса Васильевна, подождите.
Да.
Ну, я же не, не знаю планы, как оно изначально было сформулировано.
Ну, я не знакома.
Поэтому, если была э, цель э, финансировать сто процентов с местного бюджета та інші джерела не заборонені законодавством, формулировка правильная. Если у них будет хозяйство...
У них, ну, не, ну так гуртожитки это хозрасчет.
Подождите, Раиса Васильевна. Если у них будет хозяйственная деятельность, есть хозяйственная деятельность, тогда надо добавлять господ...
Есть уже она у них.
э, кошти від господарської діяльності, бюджетні кошти та інші джерела не заборонені законодавством.
О чем я говорю? Да.
Так всі
Та ну
Так, як я,
согласні.
там і написано, що інші
так, як я говорила.
Ну, я...
джерела, ну.
А якщо...
Інші це не ваші власні доходи.
Валентина Васильівна, а я вас як керівника, що смущає, якщо буде в статуті прописана оця пропозиція?
А вони хочуть сто процентів за счет бюджету, щоб не заробляти свої гроші.
Та ну, Раїса Василівна, ну зачем ви таке кажете?
Ні, ну так, якщо так по закону положено, ви, ви зареєстровані як комунальне підприємство госпрозрахункове
Ну тут же написано, що інші...
А що буде з двадцять
прибуткове.
Шановні, шановні депутати,
восьмого серпня, скажіть мені?
Ага.
пропишіть, будь ласка, пропозицію депутатську.
Ми всі, з- вони будуть товкою?
Зараз буде, ви озвучать на сесії, проголосують і зразу в статут внесемо, внесемо всі зміни. І все, і питання.
На тому і профільна, на тему і
Там один пункт.
І
профільна комісія,
Два
другий пункт.
щоб давати ті поради, які необхідно, тому я ставлю на голосування проект питання про окремо стосовно цього пункту правку, а саме, зараз я зачитаю, пункт шість один.
пункти там.
Джерелами фінансування підприємства є кошти бюджету Павлоградської територіальної громади, державний бюджет, кошти від власної господарської діяльності та інші джерела, не заборонені діючим законодавством.
Вот так.
Хто за таку правку, прошу голосувати. Хто за? Одностайно. Питання в цілому. Хто за? Одностайно, дякую. Наступне питання, четверте. Про включення з програми приватизації об'єктів комунальної власності Павлоградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік нежитлового приміщення. Завгородній Андрій Юрійович.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонуємо виключити з програми приватизації об'єкт, а саме нежитлове приміщення по вулиці Дніпровська, триста сорок вісім, номер тридцять три. В зв'язку з тим, що ми провели три рази аукціон, це приміщення придбано не було. І зараз є потреба в розміщенні бюджетних установ, ну, взагалі в місті, ну і саме, і саме в тому числі в цьому приміщенні. Тому просимо виключити поки з програми приватизації і там наступними рішеннями узгодити питання в подальшому розміщенні бюджетних установ в цьому приміщенні.
Де це знаходиться?
ер те ес. ер те ес.
В жит- в житловому будинку.
Колеги, питання?
Немає.
Ставлю на голосування четверте питання порядку денного. Хто за? Одностайно, дякую. Наступне. Про включення нерухомого майна до переліку другого типу.
Пропонується включити нерухоме майно, а саме а, примі- нежитлове приміщення площею сорок один і шість квадратних метрів е, Дніпровська триста сорок вісім, номер тридцять три, до переліку другого типу для а, розміщення бюджетних установ.
Що це за приміщення?
Ну, це ж воно.
Це ж це, е, ну, це бувша квартира, ви- ви- виключена з нежитлового.
Да. Да.
Колеги, питання.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за?
Да, той, який на, той, на який на сьогоднішній день у нас немає.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого серпня двадцять третього року номер одинадцять п'ятдесят шість сорок два вісім про затвердження програми щодо надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Павлоград на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з урахуванням внесених змін.
Да. Да.
Будь ласка.
Пропонується <clears throat> зняття коштів з Павлоград-Жилсервіс, комунального підприємства Павлоград-Житлосервіс е, з оплати праці вісімсот шістдесят вісім тисяч вісімсот двадцять дві гривні, нарахування на оплату праці двісті вісім тисяч триста сорок чотири гривні, відшкодування електроенергії адміністрації транзитного містечка чотириста дев'ять гривень. Е, додати е, на утримання ка пе Павлоград-Жилсервіс на оплату праці сто тридцять вісім тисяч, нарахування на оплату праці тридцять тисяч, оплата оренди приміщення по Харківській двадцять три чотири тисячі триста двадцять гривень, е, відшкодування за комунальні послуги е, електроенергія сорок тисяч гривень, відшкодування за комунальні послуги е, водопостачання, водовідведення п'ятсот гривень. А також е, додати на ка пе Павлоградська упра- обслуговуюча компанія е, оплата праці мільйон двісті п'ятдесят одна тисяча чотириста шістдесят шість гривень, нарахування на оплату праці двісті сімдесят п'ять тисяч триста двадцять три гривні, відшкодування електроенергії адміністрації транзитного містечка чотириста дев'ять гривень.
По мусору нема? По мусору нема?
Е, Далі е, видатки на утримання Павлоградської обслуговуючої компанії, предмети, матеріали, обладнання, інвентар п'ятдесят дві тисячі вісімсот двадцять гривень. І оплата послуг, е, це, е, окрім комунальних, це інтернет, мобільний зв'язок, програмне забезпечення і обслуговування комп'ютерних послуг сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень. А також е, ще видатки на утримання ка пе Павлоградська обслуговуюча компанія, е, комп'ютерне, придбання комп'ютерної техніки е, двісті десять тисяч гривень, е, придбання конди-, ні, шість одиниць, придбання кондиціон-, кондиціонера одна одиниця двадцять сім тисяч гривень і, е, принтер-сканер одна одиниця двадцять одна тисяча гривень. Все, більше змін по, е, фінпідтримки не було.
Яка загальна сума на Павлоградську
Мільйон дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот десять гривень.
До кінця року. До кінця року.
Так.
Да, на п'ять місяців.
Але будемо переглядати е, десь або в вересні, або, ну, мабуть, в вересні на сесії. З урахуванням, е, коли вони розпочнуть господарську діяльність.
І наші дві одиниці залишаються в П Ж С. Вони будуть продовжувати роботу по отриманню коштів за внутрішньо переміщених осіб.
Ну, ми пам'ятаємо, нам на минулій бюджетній комісії розказували план, ну, план заходів з приводу діяльності цих двох підприємств.
Да. Да.
Тому, колеги, у кого є нема, ставлю на голосування шосте питання порядку денного.
Немає на голосування.
Хто за? Одностайно, дякую.
Дякую.
Сьоме питання про внесення змін до рішення міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять сімдесят вісім п'ятдесят вісім вісім про бюджет Павлоградської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Раїса Василівна,
Значить, у даному проекті рішення ми збільшуємо дохідну і видаткову частину на сімдесят шість мільйонів тисяч, тисяч, да, на сімдесят шість тисяч триста шістдесят вісім гривень на суму отриманої освітньої субвенції по загальноосвітнім школам на продовження освітнього процесу до кінця завершення року. У нас субвенція була виділена до по серпень місяць виключно. Це додаткові кошти, які необхідно направити для того, щоб завершити навчальний рік в цьому році. І тридцять тисяч, сімдесят вісім, шість мільйонів все-таки, не тисяч, сімдесят шість мільйонів триста шістдесят вісім тисяч. І тридцять тисяч – це субвенція на придбання вакцинації по сказу для четвертої міської лікарні. Ну і враховуються зміни, це виділення коштів на новостворене підприємство в сумі один мільйон дев'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень на утримання нового підприємства «Центр обслуговування». Ну, Загородній доповів, я не буду повторятися.
То все, да, все зрозуміло.
Частково за счет зняття з комунального підприємства П Ж С і частково за рахунок зменшення резервного фонду міського бюджету.
Все це почули.
зрозуміло. Колеги, питання.
Да. Немає на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? Одностайно, дякую. До зустрічі на сесії.